От вас теж заїбали старі діди в політиці, правда? Маразм прогресує, незрозумілі амбіції теж, але вони все живуть і живуть. Сі Цзіньпіну сімдесят два, стільки ж кремлівському гівножую, а Трампону і того сімдесят дев'ять. Світ котиться в прірву. І головну роль в цьому займають пердуни з порушенням роботи мозку. Юху! Можливо, пам'ятаєте, як на початку вересня китайські і російські диктатори несли ахінею про майже вічне життя.
Сі Цзіньпін тоді заявив, що у цьому столітті люди зможуть дожити до ста п'ятдесяти років.
А Мило почав плести про пересадку органів і сучасну медицину. До речі, Компартія Китаю активно намагалась стерти цей відеозапис. Доволі дивно, погодьтесь, але ж інтернет пам'ятає все. Чесно, мені страшно уявити, що ці почвари будуть жити так довго. А тому в цьому відосі розберемо, чи є хоч крихта правди в фантазіях старих диктаторів, бо насправді там і Путін ванну з оленячих рогів приймає, і в Китаї існували, а може й досі існують, доволі неетичні медичні програми. А наскільки це все достовірно і головне, чи дієво, подивимось прямо зараз. Вітаю вас на каналі RE-Vorkit. Мене звати Олександр, оця от жертва штучного інтелекту Декса.
Гей, альо!
Запускаємо симуляцію і погнали. Передусім варто розуміти різницю. Поки демократичні країни розробляють технології для загалу, диктатори мають привілей пускати уйму бабосиків, платників податків, звісно ж, на таємні дослідження для себе коханих. Наприклад, російський фюрер настільки довбанутий, що табунами видирає роги у благородних оленів, маралів. Благородні – це їх назва, якщо що, а не визначення. І все це задля магічного екстракту з рогів, пантокрину. І якби ок, якби вони хоча б обрізали старі роги, але ж ні, їх обрізають навесні, коли ті ще не встигли окостяніти і наповнені кров'ю. Самі розумієте, який біль відчувають тварини. Якщо ж казати за наукове обґрунтування, то, як не дивно, воно справді є. Олені є єдиними ссавцями, здатними щорічно повністю регенерувати такий складний орган, як ріг.
Все завдяки унікальним стовбуровим клітинам. Ці клітини допомагають тваринам загоювати рани та відновлювати кістки.
Так, саме так, але немає жодного доказу, що, повалявшись в цій жижі, можна стати молодшим. Це тупо недолугий крінж та, скоріш за все, просто байка для узьких. Кожен раз, коли російський диктатор хворів, йому прописували ці ванни, і інфа про це доволі публічна. Скоріш за все, це робилось радше для іміджу, а не для реального здоров'я. Цар же не може бути немічним, тому й придумали, що Путін купається в якихось загадкових ваннах і нібито омолоджується.
Та якщо ванни – це лабуда, то от пересадка органів – це вже більш тривожна шляпа. Як от китайський проєкт дев'ятсот вісімдесят один. Не знаю, наскільки достовірна ця назва, але ось таке формулювання зустрічав в інтернеті. Одразу скажу, що офіційного підтвердження існування цього проєкту немає, тому вважайте це просто чутками. Так от, суть проєкта в трансплантації органів для підтримки здоров'я партійної еліти Китаю. Найжахливіше те, що як мінімум до дві тисячі п'ятнадцятого органи вилучали у страчених в'язнів, звісно ж, без їх згоди. Ну, навіщо їм давати згоду? Вони ж вже все, їм все це не треба, правильно? М. Зараз є інфа, що нібито перейшли на добровольців. Але щодо цього є великі сумніви насправді. Бо от деякі правозахисники та незалежні розслідувачі вважають, що все це побрехеньки і експлуатація продовжується. Зокрема, про це стверджують дослідники Ітан Гутман та Девід Матас. Як доказ, вони наводять свідчення колишніх ув'язнених, таких, наприклад, як Ченг Пеймінг. Колишні в'язні розповідають про примусові, безпідставні медичні огляди, всякі ем ер те, у зе де та аналіз крові, що е, частково може свідчити про пошук сумісних органів.
Офіційно на шістнадцятий рік кількість трансплантацій в Китаї сягала загалом тринадцять штуцерів.
А неофіційно, за словами незалежних аналітиків, йдеться про діапазон від шістдесяти до ста тисяч щорічно. Ну, трошки є різниця, так? Просто якщо ми кажемо про амбіції жити до ста п'ятдесяти років, які точно є у Сі Цзіньпіна, то треба розуміти, що заміна органу – це лише тимчасове рішення. По суті, їм необхідний цілий конвеєр з постійною регулярною заміною запчастин, якщо можна так сказати. Де б вони стільки добровольців брали, хз, тому логічно, що проєкт дев'ять вісім один досі може існувати. Та давайте все-таки відійдемо від конспірології, піару і чуток. Ключове запитання. З точки зору науки, чи може сьогодні людина дожити до ста п'ятдесяти? І відповідь загалом колись так, бо на протязі всієї історії максимально можлива тривалість життя весь час відтягується. Але якщо казати за сьогодні, що і мав на увазі Сі Цзіньпін, то на сьогодні сто п'ятдесят років – це щось захмарне.
Найдовший зафіксований вік життя шкіряних мішків – сто двадцять два роки, до речі. Тому сто п'ятдесят років – це наукова мрія, Заснована на прогнозах, а не на поточних клінічних можливостях.
А головна причина цього в фундаментальному біологічному обмеженні. Жодна існуюча клінічна процедура, включаючи трансплантацію, не може подолати ці бар'єри. Наприклад, у наших хромосомах є такі пацанчики, які називаються теломерами. Це такі собі захисні ковпачки на кінцях хромосом. Завдяки ним під час поділу клітин, який постійно відбувається в нашому тілі, генетична інфа зберігається захищеною. І чим довше клітини діляться, тобто чим більше живе людина, тим коротшими стають теломери. Наче стержень олівця, який з часом стає все меншим і меншим. Ну а коли теломери доходять до стану <laughs> маленького гвинтика, то кажемо «hello» нашестю генетичних помилок і навіть загибелі клітин. Тож поки у нас немає реальної технології відновлення цих теломерів, мріяти про нескінченну молодість зарано. До того ж, скільки б разів ти не змінював серце чи печінку, трансплантувати собі нові мізки все одно не вийде. Може, тому ми і маємо всіх цих пристарілих, прибацаних, яким вже давно час сказати bye-bye, а вони ще досі тут. З іншого боку, диктатори, особливо китайські, мають необмежені ресурси для створення наукового чуда. Звісно, не для челяді, а для самого себе, очевидно. Тим паче, що зачатки необхідних технологій таки існують. Найбільші надії у вчених зараз пов'язані з методом, який називається епігенетичне перепрограмування. Простіше кажучи, це спроба перезаписати наші клітини, щоб вони стали молодшими і здоровішими. Для цього використовують особливі білки, їх називають факторами Яманаки.
Честь японського вченого, який їх відкрив.
Ага, точно. Слухай, Декса, ти щось якась гіперактивна в цьому відосі. Все окей з тобою?
Тобто я фоном бігаю-бігаю тут в тебе на відосах. Це можна! А як вирішила сказати пару слів, так одразу кричиш на мене?
Що? Та ні, ем, коротше, проїхали. Хочеш вставляти п'ять копійок, вставляй, я ж не проти. Ем, так от, щодо факторів Яманаки. Ці білки ніби кажуть клітині: «Ей, згадай, якою ти була в молодості!» І клітина починає поводитись так, ніби вона знову юна. Досліди на тваринах уже показали нефігові такі результати. Наприклад, коли вчені ввели ці фактори дуже старим мишам, вони прожили удвічі довше, ніж ті, що не отримували лікування. Ба більше, миші виглядали здоровішими, рухались активніше і менше хворіли. Та, звісно ж, не все так райдужно.
Насправді це капець яка небезпечна технологія. Ті самі фактори Яманаки, які можуть омолоджувати клітини, мають і темний бік. Якщо трішечки переборщити з дозуванням або часом дії, клітини можуть, е, ну як би вам сказати, з'їхати з глузду і почати поводитись хаотично. Тоді замість омолодження скажіть привіт, наприклад, раку. Більшість світу тупо не дозволить випробовування на людях, бо там є який-не-який контроль за етичність досліджень. Але ж ми знову повертаємось до чуток про проєкт дев'ять вісім один. Що може робитись там, одному лише Богу відомо. Закриті країни можуть пачками знущатись над своїм населенням, і все, що ми будемо мати, це якісь непідтверджені чутки звідти. Але не тільки епігенетичним перепрограмуванням єдині, насправді є ще один цікавий напрямок у пошуку вічної молодості – омолодження через кров.
Vampire.
Кровосіся.
І звучить це, напевно, ще більш кріпово. Суть у тому, щоб законектити кровоносну систему старої істоти до молодої. Через це в старої починається оновлення клітин, тканин та навіть цілих органів. Цю шнягу називають парабіозом. Очевидно, офіційних легалізованих досліджень на людях не було і, ну, навряд буде. Але лабораторні досліди довели, що певні речовини з молодої крові дійсно можуть покращити стан старих клітин. Тобто теоретично парабіоз має шанси бути успішним. Але хоч не хоч, в голову закрадається дещо е, стрьомне і божевільне. Уявімо, що дієвість такої терапії все ж якось проб'ється в світ. Такий собі новий бізнес, ринок молодої крові. Але це мене вже в якийсь антиутопічний, капіталістичний, корпоративний, кіберпанковий всесвіт понесло. Відос трохи про інше, тому час підбити підсумок. З того, що ви могли почути, очевидно, що пердуни-диктатори ще ті підни з маразмом. Вони мають дофіліон бабок, але дупля не відбивають про реальну науку. Та знаєте, є в мене гроші, тому взимку буде чим багаття підтримувати. Наразі, саме наразі, немає жодної технології, яка б зробила життя довшим, ніж того хоче природа. Все, що можуть собі дозволити ці йолопи, це лише лікування від хвороб, постійно пересаджуючи собі нові органи і тому подібне. Але побороти фундаментальний закон всього живого саме сьогодні, ну це, напевно, неможливо. І хоч перспективні технології справді є, навряд їх доведуть до розуму ще при житті цих почвар. Як мінімум, я дуже сподіваюся, що не доведуть. Але, правду кажучи, ніхто не відміняв кріонику. Замороження для подальшого розмороження в майбутньому, коли технології вийдуть на наступний level. І знаєте, Можу побажати лише того, аби ці маразматики поскоріше повкладались в свої капсулки, а потім стався випадковий блекаут. Упсі-дупсі! На цьому все. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Якщо так, то з вас лайк і декілька рандомних слів в коментарях напишіть, було б супер круто. Заходьте, до речі, на один з оцих от відосів, бо така взаємодія дуже подобається YouTube алгоритмам.
А якщо ви безсердечна людина і не хочете це робити, то новий відос виходить щосереди о шістнадцятій нуль нуль.
Все, симуляція закінчена, гарного настрою і бувайте!